Так, добрий вечір. Зробимо таке маленьке, коротеньке відео маточника. Сьогодні приїхав до батьків. Ну, це не маточник. Це так, смертники, льотчики. А це ось маточник. Щас відкриємо. Трошки зробив невелику таку уборочку, поприбирав. Якраз вечірня годівля. Це ось пара по дяді Петіних з Глевахи. Це голубка, зверху голубка, це дяді Петі. Голуб дяді Петі з Глевахи. Така хороша в нього птиця, собі подібних дають голубенят. А це вже мої вивідні. Це голуб Нагорного. Один залишився, такий він трохи підсерпачений. Голубка простенька в нього. Тут біло голуби ярують.
Це все, голубка, ціни нема. Літо політала, попала в грозову хмару. Через 4 дні вернулася і попала зразу в маточник. Це голуб її. Це вже на голубок, це вже по дяді Петіних. Ну, таке коротеньке відео. Все, всім миру.